Трава шавлії відома усім. У народі її прийнято використовувати для лікувальних цілей. При захворювань багато хто полоще горло відваром шавлії та промивають ніс. Різновидів цієї рослини дуже багато, понад дев'ятсот, але лише деякі з них використовуються для медичних цілей. Ці види зростають в країнах Середземномор'я. В нашій країні шавлію вирощують спеціально для аптечної мети. Придбати шавлію ви зможете у аптечній мережі «Гармонія дві тисячі» як у висушеному вигляді, так і у вигляді настоянок, ефірних олій та льодяників з екстрактом шавлії. Шавлія містить ефірну олію, яка пояснює її протизапальний та антибактеріальний ефект. Також до складу шавлії входить камфора, яка позитивно впливає на роботу органів дихання, тіамін покращує нервову систему та обмін речовин, флавоноїди, які зміцнюють стінки кровоносних судин. Основні лікувальні властивості шавлії – знеболювальна дія, усунення запальних процесів, підвищення імунітету, є кровоспинним та сечогінним засобом, діє як відхаркувальне при застудах та грипах, стабілізує нервову систему, сприяє роботі травної системи і покращує вироблення шлункового соку та жовчі, стимулює роботу печінки, нормалізує циркуляцію крові судин головного мозку та провокує виведення шлаків та токсинів з організму. Шавлія має в'яжучу дію і є потужним антисептиком. Її застосування має широкий спектр лікарських властивостей. Захворювань, при яких шавлія має лікарські властивості, досить багато. Стоматологічні проблеми. Лікарську рослину використовують при кровоточивості ясен, при стоматитах. Рослину використовують при вірусних інфекціях, ангіні, бронхіті і навіть астмі. Шавлію використовують при гострих та хронічних захворювань травної системи, при хворобах нирок та печінки, при захворюванні суглобів, поліартрит та ураженні корінців спинномозкових нервів, радикуліт. Оскільки шавлія має різні лікувальні властивості, рецепт її застосування залежить від того, якого ефекту хоче досягнути фахівець. Є безліч різноманітних рецептів для активізації певного лікувального ефекту цієї рослини. Шавлію часто застосовують в гінекології при клімактеричних розладах, а саме рясному потовиділенні, дратівливості та приливах.
Також шавлія часто застосовується в гінекології. У давнину лікарі знали про користь шавлії для жінок, які ніяк не могли народити дитину. Лікарський ефект пов'язаний із вмістом у рослині фітогормонів, речовин за змістом близьких до естрогенів, жіночих гормонів. Трава шавлії здатна зняти напругу від стресу та запустити процес репродукції. Ефірне масло рослини сприятливо впливає на репродуктивну функцію як жінок, так і чоловіків. Ця рослина також є природнім афродизіаком. Шавлію не можна використовувати під час вагітності. Вона підвищує тонус матки. На ранніх стадіях може спровокувати викидень, на пізніх може стати причиною відшарування плаценти. Придбати препарати, у складі яких є шавлія, ви завжди зможете в аптечній мережі «Гармонія дві тисячі» у Чернівцях.